В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам казку Красноцвіт. Був колись чоловік такий, що не мав дітей. Ішов він якось досвіта та й знайшов яєчко в корчі. Взяв те яєчко, поклав у пазуху та й так втішався ним, як не знати чим. Прийшов додому та й каже жінці: «Жінко, яке я файне яєчко знайшов». А жінка каже: «Гаразд, що знайшов, може, то щастя наше. Клади його на піч, на тепленьке». Поклав чоловік те яєчко на піч і все про нього думає. Прийшла ніч, а йому не спиться. Аж дивиться, а те яєчко розкривається, а звідти виходить такий хлопчик маленький і такий гарний, що чудо. Та й каже: «Чоловіче, не бійся мене, а будь мені за тата. Я називаюсь Красноцвітом. Іди завтра, сватай за мене доньку в царя». А чоловік каже: «Як я можу йти до царя сватати за тебе доньку?» «Іди, не бійся, будеш бачити, що цар віддасть за мене доньку, лише йди та сватай». Узяв той чоловік на другий день та й пішов сватати за нього цареву доньку. Каже собі: «Вчиню його волю, буду бачити, що цар скаже». Прийшов до царя. Так і так, каже, в мене є такий хлопець, Красноцвіт його ім'я, в яєчко зачиняється, та й послав мене до вас доньку сватати. А цар відказує: «А я не знаю, що це таке, але нехай дівчина сама його полюбить, то я віддам її за нього». Покликали ту панну, а вона мовить: «Я доки не буду його бачити, то й не піду за нього. А як побачу, то, може, й піду, принесіть його». Пішов чоловік, приніс те яєчко та й дав панянці і сказав, щоб його тримала в теплі. А вночі воно розкриється, то тоді вона й побачить, що то за красноцвіт. Взяла вона, поклала його на печі і чекає, а він вночі вийшов з яєчка. А вона, як його побачила, та й сказала: «Татуню, любий, золотий, піду за нього, такий дуже гарний». Тато згодився на те, зробили весілля. Пішли до шлюбу, то вона стояла, а яєчко поклали коло неї та й звінчали її з тим яєчком.
Прийшла ніч, лягає вона спати, та й те яєчко кладе біля себе. А він вночі виходить до неї, а вранці тоді знов зачиняється у те яєчко. Так вони жили якийсь час, і вже небагато мав бути він у тім яєчку, уже відслужувався, то він якусь покуту мав, а як його час вийде, то мало йому самому розкритися. Та жінці про це нічого не казав. Але раз прийшла до його жінки якась баба та й питає її: «Як же ти, доню, з цим яєчком живеш?» А вона каже: «О, бабко Любко, такий файний хлопець, якби тільки в те яєчко не зачинявся». А баба їй каже: «Як він вийде до тебе вночі, а ти візьми та й розбий яєчко». Послухала вона тієї баби. Він вийшов до неї вночі, а вона взяла та й шкарлупку вдарила кулаком і розбила. Як він це побачив, схопився зараз та й каже: «Ой, жіночко, що ж ти наробила? Я вже недовго мав сидіти, вже мав бути вільним, а тепер усе пропало». А в неї з переляку й кров з носа бризнула і йому на сорочку. А тоді, де не взялися на ній обручі залізні та залізні черевики, та ще й палиця залізна до руки прикувалася. А він каже: «Як ці черевики зносиш, а палицю зітреш, тоді мене й знайдеш». Та й зараз щез від неї. Встала вона, заплакала та й пішла його шукати. Ішла, ішла, прийшла аж на край світу, а далі зайшла аж на той світ. Приходить до Морозової жінки, а та почала її сварити. «Чого ти, жінко, звідтіль прийшла з того світу? Зачим ти сюди прийшла? Йди собі геть назад». А жінка в неї просить. Так і так, каже, я шукаю красноцвіта. Чи де ваш чоловік його не бачив, як ходив світами? Морозова жінка дала їй золоте яблучко та й каже: «Іди, під постіль лягай, а як прийде чоловік, я буду питатися». Приходить чоловік увечері, звійшов до хати та й каже: «Жінко, тут є прісна душа з того світу». А вона йому й каже: «І що це тобі причудилося? Вечеряй вже та спати лягай». Повечеряв він, ліг, і Морозиха лягла. Він заснув, а вона взяла та й кинула на нього руку, ніби спросоння. А Мороз каже: «Що тобі, жінко?» «А мені сниться жінка, яка шукає красноцвіта. Чи ти його не бачив, як ходив світами?» «Ні, я не бачив ніде». Встав рано та й пішов, а Морозиха питає тієї жінки: «А чула?» «Чула», відказує, «то йди ж собі».
Нічого робити, встала і пішла. Приходить до місяцевої жінки, а та ще дужче її сварить. А ти, каже, чого приперлася з того світу? Стала вона її просити. Так і так, каже, я шукаю красноцвіта. Ваш чоловік ходить світами, чи де його не бачив? Дала їй місячиха золоту качку та й каже: іди під ліжко, як прийде чоловік, я його запитаю. Приходить місяць додому, спитала його жінка, чи не бачив де у світі красноцвіта. Ні, каже, не бачив. Пішла нещасна і прийшла до вітрової жінки, а ця приймала її ще гірше. Лаялася, але все ж дала їй золотий кужіль. Прилетів вітер додому. Питає його вітриха, чи не бачив де красноцвіта. А вітер каже: бачив. А вітриха: а де бачив? У поганого царя, ходить з поганим царем на полювання. Рано вітер встав та й полетів собі по своїх справах, а його жінка каже до красноцвітової жінки: а що, чула? Чула. Ну, каже, йди собі. А красноцвітова жінка почала її просити: скажіть, куди мені йти до поганого царя? А вітриха й каже: іди отуди, там є великий став. Коло того ставу підеш вгору, то там є сад, а в тім саду двір. Пішла вона коло ставу, а там погана цариця пере у ставку. Сіла жінка красноцвітова собі з краю та й дивиться, що та пере. Пізнала сорочку красноцвітову, а на ній свою кров. Прийшла вона до тієї цариці та й питається: а що то на тій сорочці? А цариця каже: в мене є якийсь слуга, то йому пішла кров з носа на ту сорочку, та й не можу відіпрати. А та вже знає, що то її кров, та й каже: ану дайте мені, я буду прати, чи не попустить. Взяла ту сорочку і тільки вмочила в воду, кров і пропала. А та погана цариця каже їй: я скільки прала, що не робила, а ніщо не допомагало. Іде вже та цариця додому, а жінка красноцвітова каже: а я піду з вами, щось у вашому дворі покажу. Іди, каже. Прийшла вона, та й серед двору грається золотим яблучком. А діти тієї поганої цариці це побачили та й почали плакати. Вийшла цариця. Дам тобі, що хочеш, тільки дай моїм дітям те яблучко.
А жінка каже: "Не хочу нічого, тільки одну ніч ночувати біля Красноцвіта". Цариця каже: "Давай, будеш ночувати". Дала вона тій цариці яблучко, а як прийшов вечір, то цариця взяла Красноцвіта, умертвила, та тоді й пустила жінку до нього та й замкнула. Як вже всі полягали, жінка Красноцвітова почала голосити: "Встань, Красноцвіте, встань, я черевики зносила й палицю встерла". Проплакала всю ніч, а Красноцвіт лежить, як неживий. А рано погана цариця її прогнала, а Красноцвіта знову оживила, і він пішов на полювання. Ходить його жінка по подвір'ю та й почала гратися з золотою качкою. А діти поганої цариці побачили і почали плакати. Вийшла цариця й каже: "Дам тобі, що хочеш, тільки дай моїм дітям ту качку. А дозвольте ще одну ніч бути біля Красноцвіта". Взяла погана цариця золоту качку, умертвила Красноцвіта і пустила жінку до нього. Стала його жінка голосити: "Встань, Красноцвіте, встань! Я скільки вже всього пройшла, я черевики зносила й палицю стерла, встань, подивись на мене". Проплакала всю ніч, а Красноцвіт не чує. Але там, в іншому покої, спав той слуга, що з Красноцвітом щодня ходив на полювання. То він усе те чув, як вона голосила. Рано знов цариця її прогнала, а Красноцвіт пішов на полювання. Ходить та жінка по двору та й гадає собі: "Оце лиш кужель маю, а як ще й з цієї ночі не встане, то що буду робити?" А далі взялася гратися тим кужелем. Як те царицині діти вздріли, то такий плач підняли. Зараз цариця прибігла до неї і каже: "Що хочеш, те тобі дам, тільки дай дітям отой кужель, хай не плачуть". А вона каже: "Я нічого не хочу, тільки хочу ще одну ніч біля Красноцвіта побути". А цариця відказує: "Добре, будеш". А на полюванні слуга каже йому: "Красноцвіте, що я вам буду казати, коли вас жінка вночі голосить?" "А як вона голосить?" – питає Красноцвіт. Слуга розповів йому про все, що чув. Тоді Красноцвіт зліз з коня, уломив три прутики однолітки і каже тому хлопцеві: "На, як вона буде голосити, то дай їй ці три однолітки і скажи, хай перетягне мене на друге місце і вдарить три рази цими однолітками, тоді я встану". Прийшов вечір. Цариця знову умертвила Красноцвіта, пустила жінку до нього та й пішла. А жінка почала голосити. А слуга крізь двері кричить: "Жінко, жінко!" "Чого?" "На тобі оці однолітки, перетягни його на інше місце та вдар ними три рази, то він устане".
Вона так і зробила, і Красноцвіт встав. Тоді з неї ті обручі поспадали, а як він устав, так зробилося ясно-ясно на увесь двір. Погана цариця, як це побачила, та й прибігла, та й почала її клясти. Ах ти безсовісна, то ти так біля нього спала, то ти таке наробила. Але Красноцвіт узяв ті три однолітки та й вдарив ними її три рази, і погана цариця щезла, а сам зостався з жінкою у тих дворах жити. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч вам, любі дітки, тихої вам ночі.